Прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ з двадцятого по тридцять перше березня. В шапці профілю каналу та в описі до цього відео ви знайдете посилання на телеграм-канал, в якому я викладаю коротенькі наукові статті на тему погоди. Буду радий, якщо підпишетесь. У четвер, двадцятого березня, погоду буде визначати антициклон. Мінлива хмарність без опадів, вітер нестійкий три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль мінус п'ять, в Карпатах до мінус десяти. На півдні країни від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. Температура повітря вдень на заході та півдні плюс дев'ять тринадцять, на півночі плюс вісім одинадцять, в центрі плюс дев'ять дванадцять і на сході плюс вісім плюс десять. В п'ятницю двадцять першого березня погоду визначатиме малоградієнтне баричне поле підвищеного тиску. Малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі нуль мінус чотири, в Карпатах до мінус восьми, на півдні країни мінус два плюс три. Температура повітря вдень на заході та півночі плюс одинадцять чотирнадцять, в центрі та півдні плюс дванадцять п'ятнадцять, на сході плюс дев'ять тринадцять. В суботу двадцять другого березня погоду визначатиме переважно південна периферія антициклону. Хмарно з проясненнями, без опадів, тільки у другій половині дня через вплив вторинного холодного фронту на Сумщині, Харківщині та Полтавщині очікується часом місцями слабкий дощ та мокрий сніг. Вітер на заході, півночі та Харківщині східної чверті вдень сім-тринадцять метрів за секунду. На решті території вітер нестійкий п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні від чотирьох градусів морозу до трьох градусів тепла, в Карпатах до мінус п'яти, вдень на заході плюс дванадцять-шістнадцять, на півночі від восьми до чотирнадцяти тепла, на Сумщині ввечері нуль плюс два. В центрі країни плюс десять-п'ятнадцять, на півдні від одинадцяти до шістнадцяти градусів тепла і на сході плюс десять-дванадцять. В неділю двадцять третього березня погоду визначатиме на правобережжі передня частина циклону, на лівобережжі західна периферія антициклону. Хмарно з проясненнями. Вночі на Закарпатті вплив теплого фронту, очікується місцями дощ, в горах з мокрим снігом. На Київщині, Чернігівщині, Сумщині, Полтавщині, Харківщині та на сході Черкаської і Кіровоградської областей вночі та вранці часом місцями очікується сніг, мокрий сніг та слабкий дощ. На решті території країни вночі без опадів. Вдень по країні, крім південної частини та Донбасу, часом місцями очікується слабкий дощ.
На півночі та на Харківщині місцями з мокрим снігом. Вітер на заході східний, південно-східний, вдень сім-чотирнадцять метрів за секунду. На півночі східний шість-дванадцять метрів за секунду. В центрі вітер нестійкий п'ять-одинадцять метрів за секунду. На Одещині та Миколаївщині південний шість-дванадцять метрів за секунду. На Херсонщині, Запоріжжі, Донбасі та в Криму нестійкий п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході мінус один плюс три, на півночі мінус чотири плюс один, в центрі мінус один плюс три, на півдні нуль плюс чотири і на сході мінус два плюс два. Температура повітря вдень на заході плюс десять-чотирнадцять, на Закарпатті до плюс шістнадцяти, на півночі від трьох до дев'яти тепла, а ввечері нуль плюс п'ять. В центрі та півдні плюс шість-дванадцять і на сході плюс шість плюс десять. Понеділок, двадцять четвертого березня, погоду в Україні визначатиме передня частина циклону. На сході країни вплив антициклону. Вітер по країні південної чверті сім-чотирнадцять метрів за секунду. Вдень, крім південного сходу, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. В горах Карпат також вдень пориви п'ятнадцять-двадцять. Переважно хмарно. Часом місцями по країні, крім південного сходу, очікується слабкий дощ. В горах Карпат та на Закарпатті місцями помірний дощ. Температура повітря вночі на заході нуль плюс чотири, на півночі, центрі та сході від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. На півдні нуль плюс п'ять. Вдень на заході температура повітря може коливатися в широких діапазонах від шести до шістнадцяти градусів тепла. На півночі плюс п'ять плюс десять, в центрі плюс шість плюс одинадцять, на півдні плюс десять п'ятнадцять і на сході плюс вісім одинадцять. У вівторок, двадцять п'ятого березня, погоду визначатиме улоговина циклону та фронтальна зона. Вітер вдень на правобережжі західний шість-дванадцять метрів за секунду, на лівобережжі південної чверті шість пориви дванадцять. Переважно хмарно, на заході та в центрі місцями з проясненнями. Часом місцями по країні очікується дощ. Температура повітря вночі по країні від одного до восьми градусів тепла, вдень на заході плюс тринадцять-вісімнадцять, на півночі плюс сім плюс чотирнадцять, в центрі плюс десять-сімнадцять, на півдні на Одещині плюс п'ятнадцять-двадцять один, на Миколаївщині плюс тринадцять-вісімнадцять, на Херсонщині плюс десять-п'ятнадцять, на Запоріжжі плюс сім-дванадцять, в Криму до плюс вісімнадцяти і на сході плюс п'ять плюс десять. В середу двадцять шостого березня на погоду України буде впливати циклон над Середземним морем. Вітер південної чверті шість-дванадцять метрів за секунду. Хмарно, у першій половині дня без опадів, у другій половині дня на правобережжі часом місцями слабкий дощ, на лівобережжі без опадів. Температура повітря вночі по країні від двох до десяти градусів тепла, Вдень по країні від чотирнадцяти до двадцяти градусів тепла. В четвер, двадцять сьомого березня, погоду визначатиме циклон. Вітер південної чверті, на заході з поворотом на західний сім-чотирнадцять метрів за секунду. Місцями пориви по країні п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Хмарно, часом місцями по країні переважно слабкий дощ. На заході місцями грози та короткочасний помірний дощ. Температура повітря вночі по країні від п'яти до дванадцяти тепла, вдень по країні від чотирнадцяти до двадцяти градусів тепла, в Криму вдень до плюс двадцяти п'яти. В п'ятницю двадцять восьмого березня погоду визначатиме улоговина циклону та зона холодного фронту. Вітер південний з поворотом на західний сім-чотирнадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Хмарно, часом місцями переважно слабкий дощ. Місцями, крім західної частини, грози та короткочасний помірний дощ. На заході країни за холодним фронтом місцями очікується дощ, мокрий сніг, а в горах Карпат сніг, ожеледь та ожеледиця. Температура повітря вночі на заході нуль плюс три, в горах Карпат до мінус трьох. На решті території країни від п'яти до дванадцяти градусів тепла. Вдень на заході плюс чотири плюс дев'ять, в горах Карпат мінус два плюс два. На півночі від семи градусів тепла за холодним фронтом до двадцяти градусів тепла перед холодним фронтом. В центрі так само від семи до двадцяти градусів тепла по мірі проходження холодного фронту. На півдні температура повітря від десяти до двадцяти градусів тепла. І на сході теплий сектор циклону плюс вісімнадцять двадцять три. В суботу двадцять дев'ятого березня на правобережжі антициклон, на лівобережжі циклон. Вітер західний сім-тринадцять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На північному сході часом місцями слабкий дощ. На решті території без опадів. Температура повітря вночі на заході мінус три плюс два, на решті території країни від одного до десяти градусів тепла. Вдень по країні від семи до чотирнадцяти градусів тепла. На півдні плюс десять-шістнадцять. В неділю тридцятого березня погоду визначатиме антициклон. Вітер нестійкий чотири-дев'ять метрів за секунду. Малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі по країні мінус три плюс три, вдень по країні від десяти до шістнадцяти градусів тепла. На Закарпатті та півдні Одещини до плюс вісімнадцяти. І в понеділок, тридцять першого березня, погоду визначатиме західна периферія антициклону. Вітер від східного до південного напрямку шість-дванадцять метрів за секунду. Мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі по країні мінус два плюс п'ять, вдень на заході плюс п'ятнадцять-двадцять, на півночі, центрі та сході плюс чотирнадцять-сімнадцять і на півдні плюс чотирнадцять-дев'ятнадцять.